Всім привіт! І ось доплела ще одну красу. Ось так її зараз і по шматочках покажу, і в цілому. Ось така краса. Так, ось її схема. Ось вона в мене така, як і тут, так і получилася. Ось така схема тут моментами не сильно чітка, ну, справитися можна. Так що така ось вона вийшла. Її довжина звідсіля до цього це 37,5. Ну, це приблизно, тому що мені здається, так як вона ось, я її заблокую, то це ж все піко тут є. Як заблокую, то мені здається, що вона трішечки витягнеться, може буде трішки більше. Ну, приблизно, щоб ви орієнтувалися, якщо хто захоче, поки до виставки захоче хтось сплести, то орієнтуйтеся, що акрил тонкий, тонка нитка рожевого такого кольору. Так що вийшло ось таке. Якщо нитка, зрозуміло, якщо буде інша ниточка, то її діаметр буде або більше, або менше, в залежності від ниточки, яку будете використовувати. Ну, приблизно ось такий розмір. Ось така вона красота. Кому сподобалось, беріть, плетіть. Відео можна знайти в плейлисті серветки. Ну і також в плейлисті схеми. Але швидше знайти по уже по зв'язаній серветочці в плейлисті під назвою серветки. Так що ось дивіться, ще раз пройдуся по ній. Ось така вона вийшла. Ниток пішло приблизно, мабуть, так, з моточка, зараз покажу, що в мене з моточка. З моточка ось у мене скільки залишилося. У моточку 30 грам. Так, ну тут ще чимало так. Значить, 10 грам 40-45, десь приблизно так. Нам, мабуть, так пішло. Ну, тут ще чимало ниточок у мене. Я не скажу, що пів мотка, а може. Ну, ось приблизно, ну, будемо казати, півтора моточка пішло. Таких ниточок півтора моточка пішло. Ось такі справи.
Ну, на цьому все, мої любі. Завтра буде багато цікавого. Пока-пока. Дякую за лайки, дякую за гарні слова в коментарях. Дякую, що дивитесь мене. Дякую, що підписуєтесь на канал. Гарного настрою. Бережіть себе. До завтра, любі.